Заховали подалі від злого ока. Ікону російського царя забрали з храму У П Ц М П в Мельниках Шацької громади. Про це нам розповів настоятель парафії Святої Анни Василь Хомич. Зробили це після того, як у соцмережі «Фейсбук» з'явився допис з обуренням, що у церкві висить зображення царя Миколи Другого з сім'єю. Приголомшила ця ікона Андрія Харука, батька загиблого двадцятишестирічного захисника Тараса Харука.
Десятий рік відбиваємось від московщини, діти наші гинуть на війні, а у церквах такі ікони висять, до людей не доходить.
Більшовики розстріляли імператора Миколу Другого, його дружину, імператрицю Олександру і п'ятьох їхніх дітей у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. У двотисячному Російська православна церква канонізувала царську сім'ю як святих мучеників. Відповідно, й У П Ц М П визнала імператора святим. Місцевий священик говорить, що не береться переоцінювати святість царя. Хоч ікону цю не вішав, її подарували віряни ще до того, як він прийшов у парафію.
Я її там не зачіпав, по тій причині, що це для мене ікона особисто. Якщо є досвід церковний, прийняли, зокрема і нашою церквою, що вони святі, так я ж не суддя. І, мабуть, ми з вами теж не судді вважати людей, які зображені на іконі, чи вони святі, чи вони не святі.
Священик і не знімав би цю ікону, якби, каже, невисокий емоційний градус у суспільства.
По суті, ця ікона, ікона ця нікому не заважала. Просто був похорон жіночки, і був родич, хтось там приїхав і побачив цю ікону. І, зокрема, його висловлення так само в інтернеті, що цар Миколай і його весь виводок. Як можна страчених, вбитих дітей назвати виводком? Ну, в принципі, кожна людина за себе відповідає. Е, я такі е, речі стосовно людей, особливо які зображені на іконі, сказати не можу, бо я православна людина і я найперше боюся Бога. Ми її забрали, е, щоб не підставляти так само людей, не підставляти, ну, забрали просто від злого ока, тому що дуже багато людей зараз, скажімо так, ненависні один до одного, що не має бути, особливо в теперішній час у війну.
Священик також зауважив, що сьогодні ця ікона в Україні у вільному продажу, тому нічого надзвичайного в тому, що вона висіла в церкві, не бачить. Каже, хто хотів – кланявся, хто не хотів – проходив повз. Втім, хто прагне правди, той швидко дізнається, що святість російського імператора Миколи Другого дуже умовна. Період його правління – це криваві війни, розстріл мирних демонстрацій, а ще цілеспрямоване знищення всього українського. Зокрема, жорстока цензура, заборона розмовляти українською та переслідування патріотичної інтелігенції. Тож виселення ікони царя з Волинської церкви – це перемога справедливості. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.